РФ атакувала вночі енергооб'єкти на Полтавщині. У Кременчуцькому районі спалахнули масштабні пожежі. Аби ліквідувати кілька осередків займань, ДСНС залучила потяг Укрзалізниці, близько 200 рятувальників і майже 60 одиниць техніки. Масштабні пожежі гасили усю ніч. Деякі осередки вдалося приборкати лише вранці. Люди не постраждали. Долали наслідки ударів по енергетиці також на Одещині. Через атаки ворожих безпілотників спалахнуло кілька пожеж, пошкоджені приватні житлові будинки та адмінбудівля. Обійшлося без постраждалих. У Міненерго розповіли про ситуацію в енергетичній системі після російських атак. Попри всі зусилля скоротити кількість відключень світла для населення, ситуація залишається складною, але контрольованою.
Найскладнішою ситуацією є ситуація в прифронтових регіонах України. Це Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Дніпропетровщина, Запорізька та Херсонські області. Найгірше, що у кількох областях виконання відновлювальних робот ускладнено високим рівнем ризику для енергетиків. Цього тижня Росія вчергове атакувала об'єкти газової інфраструктури. Ворог навмисно цілить у критично важливе обладнання, від якого залежить безперебійне газопостачання для українців.
Окупанти скинули авіабомбу на магазин у Великописарівській громаді на Сумщині. В момент удару всередині були люди. Загинула продавчиня та місцева мешканка. Їхні тіла деблокували з-під завалів. Ще двоє людей дістали поранення. За добу армія РФ обстріляла регіон три десятки разів. Під ударами були 20 населених пунктів. На Чернігівщині окупанти атакували дронами лісогосподарське підприємство. Травмованого 65-річного охоронця ушпиталили у стані середньої тяжкості. Зруйнована адмінбудівля, пожежу загасили надзвичайники. Україна вперше атакувала нафтову платформу у Каспійському морі. Далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа» СБУ уразили нафтовидобувну платформу імені Філановського, що належить компанії «Лукойл Нижньоволжськнефть». Про це Укрінформу повідомили джерела в СБУ. Зафіксовано щонайменше 4 влучання по морській платформі. Унаслідок атаки зупинився видобуток нафти і газу з понад 20 свердловин, які вона обслуговує. Одна людина загинула та ще одна дістала поранення внаслідок вибуху невідомого пристрою у Дарницькому районі Києва. Поліція з'ясовує усі обставини інциденту. На місці працюють слідчо-оперативні групи, криміналісти, вибухотехніки та кінологи. На Львівщині дрон влучив у приватний будинок у Сокільниках. Офіційних повідомлень про загрозу БПЛА в області не було. Пошкоджений дах, фасад та кілька житлових приміщень. Люди не постраждали. Будинок належить підприємиці, що займається фермерською діяльністю. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею про закінчений замах на умисне вбивство. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до 15 років ув'язнення.
Палата представників США схвалила законопроєкт про оборонний бюджет на 900 мільярдів доларів, з яких 800 мільйонів для України. Документ підтримали 312 конгресменів, 112 були проти. Тепер законопроєкт має схвалити Сенат, а після цього підписати президент Трамп. Генасамблея ООН схвалила резолюцію про Чорнобильську катастрофу. 97 країн підтримали документ. Проголосували проти США разом з Росією, Білоруссю, Китаєм, Північною Кореєю, Нікарагуа та Нігером. Резолюція визнає довгострокові наслідки аварії на ЧАЕС і необхідність підтримки постраждалих територій, висловлює занепокоєння пошкодженням захисної арки внаслідок атаки російського дрона 14 лютого, а також закріплює офіційне використання української транслітерації «Чорнобиль», а не «Чернобиль», як було раніше у матеріалах ООН. Пограбування у дусі голлівудських фільмів не вдалося грабіжнику у Києві. Чоловік зайшов в аптеку і, витягнувши пістолет, наказав продавчині віддати гроші з каси. Фармацевтка не розгубилася, швидко зайшла до підсобки, звідки зателефонувала до поліції. Посмикавши двері, безпорадний грабіжник пішов ні з чим. Наразі чоловіка затримали. Це 36-річний місцевий мешканець, що вже має кримінальне минуле. За розбій, скоєний в умовах воєнного стану, рецидивісту загрожує до 15 років ув'язнення. Перша медаль України у біатлонному сезоні. Тетяна Тарасюк стала срібною призеркою юніорського кубка IBU у спринті. Українська спортсменка розділила нагороду з француженкою Маелею Корея. Обидві відстали від переможниці на 27,5 секунд. Для Тетяни Тарасюк це перша медаль у кар'єрі на рівні міжнародних стартів. Стало відомо, де збірна України проведе матчі плей-офф відбору на чемпіонат світу 2026. Команда Сергія Реброва гратиме у Валенсії на стадіоні Сьютат де Валенсія, домашній арені Леванте. Він уміщує понад 26 300 глядачів. Півфінал плей-офф Україна зіграє зі Швецією 26 березня наступного року. У разі перемоги 31 березня буде вирішальний матч проти Польщі або Албанії. Китайські виробники представили шестирукого робота-гуманоїда. Miro U планують використовувати для роботи на збиральних лініях. Він має 6 біонічних рук, дві нижні призначені для підйому важких деталей, верхні можуть паралельно виконувати точні операції. Замість ніг у робота колісна база, що обертається на 360 градусів, а в голові сенсори для орієнтації у просторі. Компанія планує використовувати цього робота на лініях з виробництва пральних машин.